Друзі, привіт! Хотів записати для вас відео, тому що досить часто в соціальних мережах виникають спори, конфлікти, з якої смуги все ж таки можна повертати. Ось, е, я зараз якраз зупинився на перехресті для вас показати, що ось, бачите, зразу ж порушник якраз з'являється прямо переді мною, вже перед стоп-лінією виїжджає на середину перехрестя. Таке класичне порушення в нас в місті Києві, та й думаю, в принципі, по всій Україні. Е, Вирішив записати для вас е, ситуацію, коли у нас є під'їзд до дороги, і бачите, зверху над проїзною частиною у нас немає ніяких знаків напрямків руху по смугах. Ось тут автомобілі розташовуються в дві смуги руху, хоча розмітки немає. І що ми повинні пам'ятати, що ті, хто стоять в правій смузі руху, ось вони повинні не забувати, що є крайнє праве положення, і з нього вони можуть виконувати поворот праворуч. Тобто в даній ситуації дуже багато, ну, зранку всі поспішають, хочуть проїхати на цьому перехресті, відповідності з крайнього правого положення повертають ліворуч. Хоча згідно П Д Р ми пам'ятаємо, що це заборонено. Тому що якщо немає ні розмітки стрілочок, ні знаків е, напрямків руху по смугах, то водії повинні завчасно перед поворотом ліворуч займати крайнє ліве положення і перед поворотом праворуч займати крайнє праве положення. Але суть проблеми не в тому. Проблема в тому, що водії, які повертають з правої смуги руху, ось, наприклад, оцей білий автомобіль, бачите, він повертає. Багато хто не знає, в яку смугу руху і хто кого повинен пропускати. Отже, якщо би ми одночасно з ним повертали, я можу повертати от сюди, бачимо, ліворуч дорога у нас п'ять смуг руху, я можу повертати в будь-яку. І відповідності, хто повинен пропускати, чи я його, чи він мене повинен пропускати, тому що досить часто водії ось цього не знають. Ми повинні пригадати пункт десять чотири, в якому йдеться наступна інформація, що якщо водій з правої смуги руху, так, не з крайньої лівої, виконує поворот ліворуч, то він повинен пропустити ті транспортні засоби, які є попутними. Тобто я для нього був попутним, з лівого боку від нього знаходився. Хоча в даній ситуації він взагалі не міг повертати, тому що це було порушенням, оскільки він не зайняв крайнє ліве положення. Але якщо б навіть було дозволено знаками чи розміткою йому з його смуги руху повертати е, ліворуч, то він би повинен був пропустити мене, тому що в пункті десять чотири сказано, що коли водій виконує поворот ліворуч не з крайнього положення на проїзній частині, то він повинен пропустити транспортні засоби, які на перехресті виконують розворот. Так? Тобто, в принципі, там не сказано про поворот ліворуч, але коли я включаю лівий показчик повороту, то відповідності він і не знає, чи я розвертаюсь, чи повертаю ліворуч. Тому ті, хто справа, повинні пропускати тих, хто зліва. Тому що досить часто можна почути, що Е, Наприклад, тут ситуація водіїв в одинакових умовах і в відповідності тут використовується перешкода з правого боку. Тут водії не в одинакових умовах. Тут чітко правилами дорожнього руху прописано, що якщо водій виконує поворот ліворуч не з крайньої лівої смуги руху, то в відповідності він повинен пропускати попутні транспортні засоби, і які виконують попереду нього розворот на перехресті чи поворот ліворуч. Тому тут не одинакові умови. Тут навіть виходячи з міркувань, що якщо би ми ось цих дві смуги руху продовжили на перехресті, то той, хто справа від мене, він виїжджає на мою смугу руху. Тут також можна так приблизно використати пункт, що той, хто перелаштовується, той пропускає ті транспортні засоби, на смугу яких він перелаштовується. Тому запам'ятайте, будь ласка, цей момент, що якщо одночасно повертають ліворуч з двох смуг руху, ось, то той, хто справа, пропускає того, хто зліва. Я надіюся, що вам буде цікаво. Не забудьте поставити вподобайку, напишіть свій коментар і думки з цього приводу. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на канал і слідкуйте, розвивайтеся разом з нами.